З тютюном перевищить 8 мільйонів на рік. В Україні палить 31% громадян, з яких 45% чоловіки і 9% жінки. Серед молоді це 45% юнаків і 35% дівчат. Кожен четвертий підліток випалює свою першу цигарку у віці 10 років. Наша країна посідає 17-те місце в списку країн-лідерів за кількістю курців. Щорічно число українців, які палять, зростає на 100 тисяч чоловік. Як зробити вибір на користь життя без шкідливої звички і які державні механізми мають регулювати тютюнове питання в Україні, загалом і на Вінниччині зокрема? Про це та багато іншого говоритимемо із гостем нашої студії, членом громадської організації «Твереза Україна» Віктором Долецьким. Вітаю, пане Віктор, в нашій студії.
Доброго дня.
Програма «Віч-на-віч» звучить наживо. Ви маєте можливість слідкувати за розмовою на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця», а також долучитися за студійним телефоном 55 29 76. І, пане Віктор, перш ніж ми почнемо говорити про соціальні моменти тютюнопаління і можливої відмови від цієї звички, пропоную послухати коротке інтерв'ю з лікарем, кандидатом медичних наук, пульмонологом вищої категорії Олександром Бугаєм про вплив паління на організм людини, зокрема, та на органи дихання також.
Щоб розібратися у впливі тютюнопаління на органи дихання, хотів би для початку завести до відома таке, що тютюновий дим – це дуже отруйна речовина, яка містить у собі, крім никотину, ще близько тисячі особливо отруйних, твердих і газоподібних речовин. Не тільки один никотин, як ми привикли про це думати, а більше тисячі. Крім негативного впливу на дихальну систему, никотин має негативний вплив як і на нервову систему, на мозок, серце і, безусловно, на дихальну систему, тому що вона перша з ним контактує. І особливо в цьому плані слід відмітити високий ризик захворювання з злоякісними утвореннями, особливо легені на першому місці. Особливо небезпечним також так є так зване пасивне куріння. Це коли не сама людина палить, а оточуючі вдихають той дим, який курить, наприклад, в якомусь приміщенні інша людина. В газовій фракції диму никотину є сильний канцероген, який називається бензпірен, який сам і безпосередньо і спричиняє рак. В складі диму є інші речовини, які мають надзвичайно токсичний ядовитий характер для дихальної системи. Це є азот, оксиди вуглецю, ціанистий водень, гліцерин, спірти, альдегіди, кетони, феноли, які самі по собі є надзвичайно токсичними. Особливо до складу тютюну входить також і синільна кислота, яка є дуже сильним отруйною речовиною. Також входить реактивний полоній, миш'як. Крім того, никотин один з найсильніших відомих рослинних отрут. Смертельна доза никотину – це 70 мг, а в одній сигареті може мати до 3 мг. Тобто одна пачка сигарет для деяких людей може бути смертельною небезпекою. Ніхто не може вперше випалити сигарету до кінця, тому що коли людина, наприклад, перший раз, коли викурює сигарету, в неї виникає запаморочення, нудота, да, слиновиділення, шум в голові, серцебиття, загальна слабость, рвота.
Запаморочення.
Тому поступово організм приспособується до никотину. Виникає з часом менше негативних, таких неприємних відчуттів організму, але це не є то пристосування, яке з часом приводить до нівелювання його негативного впливу.
Олександр Федорович, а є таке поняття, як кашель курця. Це взагалі правильне поняття? Тобто це якийсь хронічний кашель, він виникає на фоні тютюнопаління?
Так, кашель курця виникає у хворого, які, скажімо, тривало курять, їх так і називають бронхіт курця, хронічний бронхіт курця. Деякі, наприклад, старі курці говорять, що як я перестаю курити, мені я себе недобре почуваю, коли я закурю сигарету, мені стає легше, я краще відхаркуюся. Це помилкове судження, безумовно, цієї людини, тому що ця людина вже отруєна никотином, розумієте? І в якійсь мірі вже цей отруйний організм, він як хворого на наркозалежність, виникає потреба в цьому наркотику, так само в цих людей відбувається. Такі хворі страдають на цей кашель, і, в принципі, цей хронічний кашель у курців є прояв хронічного бронхіту курця. Хронічний бронхіт курця є прологом цілого ряду таких тяжких захворювань легень, починаючи від раку і кончаючи хронічною обструктивною хворобою, яка в людей дуже в ранньому віці приводить до інвалідизації і навіть смерті. Разом з тютюновим димом у утворенні сідають в верхніх дихальних шляхах, легенях і навіть тоді поступають в кров. Тому постійне подразнення голосових зв'язок, змінює тембр голосу. Наприклад, люди, знаєте, сипло говорять, хто палить, дим осідає і поглинається альвеолами. Це тими анатомічними структурами легень, де відбувається газообмін. Тому в хронічних хворих, що одна з таких ярких проявів хвороби, зокрема бронхіта курця, це задишка. Тому таких людей набагато частіше виникають запалення легень, туберкульоз, бронхіти та інші захворювання, зокрема і рак, 2-3 рази частіше розвиваються навіть інфаркти міокарда, чи хворих, які не курять.
А, до речі, на початку пандемії ковіду казали, що курці менше схильні до того, аби захворіти на ковід. Наскільки ця інформація була правдивою, підтвердилася вона чи не підтвердилася на сьогодні?
Це абсолютно неправдива ситуація, тому що хворі із любими захворюваннями легень більш сприятливі для розвитку ковідного враження легень. В чому заключається особливість, наприклад, ковідного враження легень, зокрема в курців? Справа в тім, що є специфічні рецептори в легенях, до яких є тропність у коронавіруса. І 90% цих рецепторів заложені якраз в дихальній легеневій системі. Тому саме більше, саме негативне і саме небезпечне враження якраз легень. І тому якраз кількість цих рецепторів у хворих, які страдають хронічним курінням, значно-значно збільшена. Скажімо, на одиниці площі, скажімо, бронха, їх в 3-4 рази більше цих рецепторів, ніж звичайних здорових людей. Так що це твердження абсолютно невірне.
Це було інтерв'ю з лікарем, кандидатом медичних наук, пульмонологом вищої категорії Олександром Бугаєм про вплив паління на організм людини, зокрема на органи дихання. І, як сказав Олександр Федорович, паління і люди, які палять, вони знаходяться в групі ризику на нинішній час при пандемії коронавірусу, тому, можливо, це саме той час, коли варто подумати про відмову від цієї звички. Як ви думаєте, пане Віктор?
Однозначно варто подумати. Я думаю, що, ну, можливо, ковід є як приводом, але це така наскільки шкідлива звичка, що варто думати про нього, ну, постійно, да, і просто кинути і забути про це.
Ну, просто це така психологія людини, яка хоче щось змінити в своєму житті і шукає для цього приводу. Там, почну худнути з понеділка, після свят.
Да. До речі, ось цей міф про те, що курці менше підвладні ковіду, я думаю, що це ж неспроста він
З'явився.
виник, да. Це просто на випередження тютюнові компанії працюють. Ну, маркетинг на такі міфічні статті про користь, там десь для того, щоб забити правдиву інформацію, вони тратять колосальні бюджети. І, відповідно, вони вперше зрозуміли, що якщо це з легенями проблема, то в курці вона буде в першу чергу. І для того, щоб заспокоїти своїх прихильників, своїх адептів, вони випустили цю інформацію, розширили її, і тим часом, ну, ясно, що це робить там не тютюнова компанія, а від якихось інших організацій, да, поширюється такий міф, чи точніше фейк, да, і розповсюджується, вкидаються колосальні бюджети, особливо, щоб через інтернет це розповсюдити.
Фейк.
І люди свято вірять в те, що от вони менше підвержені зараженням ковіду, ніж не курці. Да? Хоча
Ну, а хтось хоче вірити, тому що не хоче відмовлятися від цієї звички.
це дурня просто повна. Да.
Пане Віктор, громадська організація «Твереза Україна». Мета ваша – це шлях боротьби, чи, можливо, шлях навчання, чи, можливо, навіть підтримки людей, які вирішили позбутися пагубних таких звичок, зокрема тютюнопаління?
Це шлях інформування і показування власним прикладом. І, ну, більше такої просвітницька робота. Да? Ну, боротися з такими монстрами, там, да, як тютюн і алкоголь, ну, там, з їхніми бюджетами, це, ну, в принципі, неможливо. Да? Тут тільки просвітництво. Зрозуміло, що така діяльність, вона не призведе до повного знищення такого цього ворога, да? Але тим не менше більша частина людей, десь почувши інформацію, сприйнявши інформацію, побачивши приклад, а саме головне, ну тут не так уже залежні люди, а як нові адепти, да, які їх тільки готують для того, щоб стати курцями, це діти. Діти, підлітки, да, і, можливо, вони нас почують, можливо, не так почують, як побачать власний приклад наш, і тоді задумаються про це, відмовляться від це. Наперед відмовляться від сягання, ну, там, присідання на цю голку.
До речі, я подумала, от зараз слухала вас і думала про традицію. Наприклад, в Україні, хоча цифри, які я прочитала на початку, вони досить лякаючі, але разом з тим, і реклама йде, власне, на те, аби присадити на голку, як ви щойно сказали, на цигарку. Але разом з тим в Україні традиції паління, тютюнопаління, її такої якоїсь дуже потужної не було, наскільки я знаю етнографію України. Разом з тим, коли дивишся фільми зарубіжні, європейські фільми, американські фільми, і, наприклад, навіть 50-ті роки минулого століття, ну просто цигарка за цигаркою у чоловіка і в жінки, і причому переважно в жінки, походу, напевне, це було модно, напевно, це було якось так, ну, якщо жінка не палить, значить вона чи не сучасна, чи не стильна. І от, а в Україні, мені здається, такого не було.
Ну, дивіться, це ж, знову ж таки, ці цигарки з'явились в кадрі не просто так. Це, знову ж таки, бюджети тютюнових компаній, які пропагували цю звичку і довгий час, ну, навіть досі, ну, десь декілька років тому заборонили, да, цигарку в кадрі, і в останніх фільмах немає. Але я відслідковую, наприклад, за стаканом спиртного, ну, певно, жоден фільм не обходиться без пропаганди там, отруєння алкоголем. Тобто,
Але ж більшість людей, вони от наївні, вони не бачать цього підтексту і прихованої реклами, а сприймають от як чистий лист.
звичайно, це, ну, це дуже, ну, діє. Та. Знаєте, ну, такий жарт у нас є, але він такий на 90% правда. Найбільший рекламний ролик, найдовший рекламний ролик в світі, це був фільм «Карнавальна ніч». До цього фільму шампанське ніхто в Радянському Союзі не купляв. Там з 52 хвилин фільму, 40 з лишнім хвилин в кадрі є шампанське. Після виходу цього фільму, ну, продажі, ясно діло, зросли, і тепер українці не уявляють Новий рік без шампанського, да, без отрути фактично. Хоча, ну, традиції ж такої не було, її сформували ось там в 50-х там роках, треба подивитись, коли там вийшов там фільм. Те саме було з тютюном. До речі, зверніть увагу, що навіть в радянських фільмах Camel, да, є цигарки навіть закордонні, да, ну, вже в пізніших роках, але тим не менше в багатьох кадрах радянських фільмів це робиться наче так випадково, але це зовсім не випадково. Це були бюджети, це офіційна співпраця з тютюновими компаніями, які проплачували за те, що в кадрі буде оця цигарка це і пачка, саме пачку, щоб показали, що бренд, щоб люди присідали на це.
Ви кажете, що мета громадської організації «Твереза Україна» – це, власне, просвітництво і показування власним прикладом, так? А от ви взагалі самі палили колись?
Я особисто, ну, пробував декілька разів, але системно я не палив ніколи.
Тобто, от сказати про те, чи важко, чи легко кинути, на власному прикладі ви не можете, так?
Не можу однозначно, тому що да, ніколи я не палив. Я розумію, що це дуже важко по досвіду своїх друзів, ну, рідних навіть, хто там пробує. Хоча є, ну, наприклад, мій дідусь, я ніколи його не бачив з цигаркою, але розказують, що він до того там років 20 підряд курив, от від армії там до 40 років чи що. І потім в один день він просто відмовився і більше ні разу не взяв цигарку до рота. Тобто є такі приклади, да? І вже я ріс, ну, там, в середовищі, де дідусь не палить, ніколи цього не бачив. Я коли дізнався цю історію, був сильно вражений, тому що, ну, кажу, для мене дідусь ніколи не палив.
А до речі, от ви кажете, за один день кинув, так? А лікар наш Олександр Бугай, він сказав про те, що виникає на фоні цього систематичного паління, систематичного вживання цієї речовини через вдих, через альвеоли потрапляє в кров нікотин і інші речовини, і виникає щось схоже навіть на наркотичну залежність, тобто воно є навіть на рівні фізіологічному. Ну, крім того, це психологічна звичка. І якщо це тільки психологічна звичка, ну, звичайно, тут сила волі в допомогу. Так? А якщо це біологічна, така біологічна потреба навіть, ну, наркоманів все-таки лікують, людей з наркотичною залежністю, а людей з залежністю від тютюну варто лікувати методами, ну, такими лікарняними, якимись з медикаментозними, скажімо так.
Дивіться, ну, по-перше, це не схоже, а це таки є. Ну, тютюн і алкоголь – це є наркотичні речовини. Да, це легальні наркотики, але тим не менше це наркотики. Якщо ми беремо звичку тютюнопаління, то все-таки тут більше психологічна залежність, ніж фізіологічна. Тому, ну, переважній більшості випадків немає необхідності лікування медикаментозного. Да? Тут все-таки треба пройти оцей шлях, очиститись, перетерпіти, можливо, на перших порах зменшувати дозу, комусь так легше, а комусь легше в один день відмовитись і більше не брати цигарку. Да, в перший період буде важко, тому що буде ломка, відповідно ломка, тому що організм буде вимагати цю наркотичну речовину, але тим не менше вона досить швидко проходить, і організм очищується, і далі буде тільки легше.
21 день, кажуть, так, від звички, щоб відмовитися від звички 21 день.
Так, я, до речі, спостерігав за людьми, які, молодими людьми, це дуже важливо, які відмовляються від тютюну і алкоголю, як змінюється їхнє обличчя швидко, дуже швидко. Просто колір обличчя змінюється, зморшки, ну це, знаєте, молодий організм швидше відновлюється, і це просто колосальні зміни. От буквально у мене був товариш, який прийшов в нашу громадську організацію, який так добре сидів, так на стакані і палив.
Він відмовляється від цього. Проходить півроку, ми Дмитра перестали впізнавати. Просто це інша людина. Ну, просто молодий хлопець, 23 роки йому тоді було, здається. Він дуже швидко очистився. Ясно, що люди там з великим стажем і більш у віці, в них теж є позитивні зміни, і вони видно їх навіть неозброєним оком, але вони відбуваються довше і важче вже, чим в молодих.
Ну, якщо ми говоримо про психологічну звичку, то в психології є такий термін, як залежність. Так, залежність від тютюну в даному випадку. І дуже часто психологи говорять про те, що аби побороти залежність, не завжди людина може побороти залежність, і для того, аби побороти одну залежність, вона йде до іншої залежності. Тому, наприклад, є люди, які кидають пити, але починають палити, наприклад. Або, ну, заміщення залежності. Але є, ну, це такий не найкращий, але найпростіший, напевно, метод. Але це може бути і хороша залежність, наприклад, там залежність від ранкового кросу чи ще щось. Ви взагалі от в своїй громадській організації ви співпрацюєте з психологами, які зможуть розповісти людям, які цікавляться, про методи позбавлення от від шкідливих звичок, в тому числі від тютюнопаління?
В нас у громадській організації є немало психологів, які так можуть допомогти з цим. Але, ну, дивіться, взагалі, от якщо ми говоримо про тютюнопаління, це там більша складова саме ритуалу. Тобто людині важливо не так часто, там, ясно, що є тютюно, ну, нікотину там глотнути, да? Як важливий сам ритуал. От, вийти на перекур, достати цигарку, там, запалити, і там 20 минут її ніхто не буде трогати, там, або вона поспілкується з іншими там, тютюновими наркоманами в себе там, на роботі, наприклад. Ну, треба ж розуміти, що цих 20 хвилин, да, людина замість того, щоб працювати, вона там 2 години палить. Я знаю приклад деяких іноземних компаній, які, ну, наприклад, в США там все дуже просто, там погодинна оплата праці, і в момент, коли ти палиш, тобі просто не рахується час роботи. Ти працюєш, тобі рахується час, ти палиш, тобі не рахується час, відповідно, ти не отримаєш заробітну плату. Але є компанії, де там десь схоже на нашу систему, то і там ставку для тих, хто палять, зменшують на 20% приблизно через те, що людина багато часу витрачає на це. І, відповідно, оцей ритуал і тримає людину. Да? Це як там чашка кави там, вранці. Да? Не так кава, не так, а як сам ритуал важливий для людини.
Який заспокоює, так?
Так, і
Бо кажуть, що цигарка теж заспокоює, ну я не знаю.
важливо придумати для себе якийсь оцей ритуал. Ми глибоко ритуалізовані особи, да? І, відповідно, нам потрібно щось там робити, да? І ритуали можуть бути дуже цікаві, дуже, грубо кажучи, можна там просто виходити на двір, да, на першому, от все, що ви там робили до цього, ви робите там, виходите там, тільки берете з собою стакан води і Маленькими глотками його випиваєте там за цих 10 хвилин, там, да? І повертаєтесь. От, ну, наприклад, ритуалом може стати прийняття води. Це і корисно, і заміщення. Да? Можна шукати якісь такі штуки. Тому, до речі, знову ж таки, є механізм позбавлення від шкідливих звичок в нашій громадській організації, це метод Шичка. Це, ну, такий спеціальний метод, коли людина на протязі 5-7 днів отримує інформацію про шкідливий вплив там, тютюну і алкоголю на організм. Але інформації мало. Всі ми знаємо, що це шкідливо, да? Але мало хто від цього відмовляється. А крім того, це така методика, яка заснована на самонавіюванні. Лектор там, чи людина там вплинути не може на вас, а ви самі можете. І, відповідно, там треба прописувати щоденник лівою рукою перед сном. Ліва рука, коли ви пишете, ну, активізується мозок дуже сильно.
І це якщо у вас ведуча права, так? То лівою приписувати.
Ну да, і звичайно, да, і навпаки. Ну, відповідно, перед сном чому? Ну, тому що людина перед сном вже в такому стані, коли на підсвідомість краще записати інформацію. І людина прописує, що вона хоче відмовитись від звички, прописує про те, що це шкідливо. І так на протязі оцих 7 днів, коли навчається, а щоденник бажано вести 20 днів, ну, 21 день, да, от коли формування звички. Тому що на рівні раціо людина розуміє, що шкідливо, а на рівні підсвідомості все одно вже сформований оцей ритуали, сформовані ці пласти цілі, яких викоренити дуже важко. Метод Шичка дозволяє попрацювати зі своєю підсвідомістю дуже екологічно, тому що ви самі працюєте, ви самі передбачаєте, що туди закласти, чи що викоренити. І, до речі, метод Шичка так само рекомендує набувати при цьому корисної звички. Паралельно. Тут ви позбуваєтесь від цього і набуваєте чогось корисного, там, робити зарядку кожен ранок, там, грубо кажучи, ну, там, чи ще якісь корисні речі, які ви хочете набути.
То це треба конкретно писати. Сьогодні я там не викурив 5 цигарок, чи сьогодні я викурив на 5 цигарок менше.
Там є, ну, ціла методика. Я, по-перше, не є експертом в читанні курсів Шичка. По-друге, ну, це цілу програму треба проводити тільки по методу Шичку. Я просто...
Ну, я думаю, ми візьмемо це на замітку і обов'язково візьмемо когось з ваших спеціалістів, тому що це цікаво.
Да, у нас, наприклад, Оробець Юрій Григорович, такий найвідоміший спеціаліст по Україні. Є Юхимець Наталя з міста Козятина, якщо ми говоримо про Вінницьку область, яких можна запрошувати на ефір, вони краще розкажуть про метод Шичка саме. Але це, ну, знаєте, це метод, який викладається 5-7 днів. Да? Вкласти це там за 40 хвилин, ну, якесь розказати суть можна, я думаю.
30. <laughs> Ви кажете про те, що дітей зараз дуже сильно підсаджують на шкідливі звички. Як допомогти дитині взагалі в це не повірити, чи, можливо, оберегтися від оцього підсаджування? І чи можна от категорично забороняти, особливо, якщо мова йде про підлітків?
Ви як батько трьох дітей, от як ви говорите зі своїми дітьми про тютюнопаління в тому числі?
Дивіться, коли відбувається залучення дитини до алкоголю чи тютюну? Ну, зазвичай там називають цифри там, 10 там, чи там, 12 років. Да? Залучення дитини до тютюну чи алкоголю відбувається в той момент, коли вона вперше побачить свого батька чи матір зі стаканом в руці, чи з, ну, чаркою, чи цигаркою. Уже тоді там, дитина ще не усвідомлює себе, там, грубо кажучи, там, їй один місяць, а вона вже бачить, як тато палить.
Але вона хоче бути як тато, як мама.
Да. А на рівні, от там дитина до 3 років, ну ви ж маєте, ну ви ж теж мама, ви знаєте, що дитина сприймає батьків як богів, да, як щось нереальне. Якщо це роблять батьки, значить це дозволено. Дитина бачить, дитина повторює. Зрозуміло, що поки вона маленька, вона дотягнутися там до чарки і кажуть, ні, кака. І тут у дитини дисонанс, да? Батько і мама п'ють каку, а мені не можна. Ну так само ж з цигарками, да? І, відповідно, формування цієї звички ще тоді закладується, в самому маленькому віці, на підсвідомість. І потім просто, коли дитинка виростає, вона мусить реалізувати цю програму. Да? Ясно, що ще маркетинг їй допомагає, ясно, що приклад оточуючих, ясно, що там друзі в дворі допомагають залучити, і, відповідно, це все відбувається залучення. Да? Реклама тут грає дуже велику роль.
А антиреклама? От на пачках з цигарками є попередження про те, що куріння, паління може викликати рак легенів, може викликати проблеми з репродуктивною системою, особливо у чоловіків. Чи спиняє, на вашу думку, це потенційних курців і курців, які вже зі стажем, скажімо так?
Курців зі стажем ти особо ти цим не спиниш, а от потенційних спиняє. Це справді є дослідження, я вже не пам'ятаю, ну, країни, європейських країн. І не дарма вони це роблять, це справді діє. І коли там розказують, що от заборона там не діє, там, чи от такий приклад там навпаки буде там протест викликати, ну, в деяких так, але якщо ми говоримо системно про більшість людей, то так, це діє добре. Якщо ми, ну це ж простий маркетинг, знову ж таки, якщо ми робимо гарну пачку і погану пачку, то рука тягнеться до гарної пачки, да? Тому, та, ну як не крути, але ну так.
Естети ми, <laughs> естети.
І відповідно, якщо вона буде огидною, то менше людей на це піде. І це, ну, дуже, ну, це один з методів, який мусить бути, який правильний, як на мене.
І які захочуть купувати цигарки поштучно, <laughs> як колись там в 90-х роках.
Щоб не бачити. До речі, ж давно йде мова в Україні про законопроект про заборону викладки цигарок в супермаркетах на відкритому місці, да, щоб не було, ну, там, в кіосках, в супермаркетах оці викладки, тому що це ж, ну, це теж реклама, і така дуже реклама потужна.
Ти кожен раз, заходячи в супермаркет, ти проходиш туди-назад, і так само дитина проходить туди-назад, і вона бачить цю рекламу. І, наскільки мені відомо, в Україні ще не пройшов цей законопроект, він вже мусолиться років 4 чи 5, наскільки мені відомо. Є коаліція була в минулому парламенті, в цьому, певно, теж є. Це коаліція міжфракційна «Україна без тютюнового диму». Я знаю, що вони активно працюють і активно пропагують. От, наприклад, законопроект про заборону паління в громадських місцях – це їхня робота, і це насправді була величезна перемога. Може, пам'ятаєте, це, ну, там вже ряд років назад було, який був спротив цьому закону. Спочатку це було страшне просто, але, ну, бачите, вже пройшло, і тепер, ну, знаєте, ще...
Але разом з тим, от повного дотримання цього закону ми все одно не бачимо, тому що дуже часто бачимо людей, які йдуть по місту і палять, і моя дитина, яка нижче знаходиться, яка от вдихає весь цей тютюновий дим, просто від людини, яка йде попереду, я, звичайно, намагаюся обігнати, але ми виходимо пасивними курцями.
Не бачимо, так. Угу. Ну, да, я це називаю вихлоп, да? Якщо там ми йдемо з дітьми, то якось, ну, я навіть звертаю увагу, кажу, що давай відстанемо, тому що від дяді вихлоп, і він димить сильно, да? Неприємно просто. Ну, курці часто не усвідомлюють.
Тут навіть не те, що неприємно, але це ж не несе користі іншим людям, які не палять.
Звичайно, це не шкідливо. До речі, ну, курці часто не усвідомлюються, наскільки від них смердить. От, ну, просто неприємний запах, так? Ну, от від них смердить, да? Вони це мають розуміти, да? І навколо них, а особливо, коли вони палять. Відповідно, да, потрібно створювати для курців не такі несприятливі умови. Да? От, те, що їх уже випхали з приміщень, да, хоча б там заборонили на рівні паління там в кабінетах, в приміщеннях, в під'їздах, це просто супер. Да? Закон не всі дотримуються, але це, дивіться, є інструментом для людей, які не палять, які можуть використовувати і робити зауваження законні, а якщо людина не чує, то й викликати поліцію. І, відповідно, як би там не розказували курці, що це не діє, ось ще й як діє. Тому тут має бути, знаєте, метод пресу, да? Поступова заборона зверху і поступове інформування. І от тільки дія от з цих двох боків, вона призводить до зменшення цих шкідливих звичок. Якщо тільки інформування, але немає отакого законодавчого обмеження, ну, це не призводить до гарних наслідків.
Дякую, пане Віктор. Нашим слухачам нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Ми говорили про відмову від паління із членом громадської організації «Твереза Україна» Віктором Долецьким. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисер Володимир Донський. До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.